Тут тобі і Альберт Ейнштейн, і навіть в англомовному форматі.
Сейчас я попытаюсь перевести. Определение безумства – это когда делать тоже одно и то же каждый день, ожидая другого результата. Insanity is, вот, the definition of insanity is doing the same things over and over again and expecting different results.
Тут тобі і Льюіс Керрол.
Куди ви хочете прийти?
Угу.
Це як Аліса. А куди ти хочеш прийти? Як мені прийти?
А то только мне некогда здороваться, мне некогда прощаться.
Тут, на Банковій, в адміністрації президента, що навпроти будинку з химерами, у будівлі зі, здавалося, навіки обважнілим від совкової ментальності і монументальності повітря. Провітрили?
Треба бачити конкретний горизонт, куди ми йдемо.
Ну, ця візія, це що?
І так.
Це 21 століття, це держава модерна.
Ну, 20, я вважаю, що держава може бути модерна, модернова, тому що таких прикладів є. Я не бачу, чому ми не можемо бути модерновими.
Не модерна. Угу.
Технології сьогодні є. Дуже багато можна зробити за допомогою технологій. Є люди, є, там, ну, я називаю passion людей до України, вона є. Не завжди є там, в кулуарах, ну, в коридорах держслужби. Знову ж таки, якщо дивитися на модель, мотиваційну модель цих людей, перше, дуже часто їм пригноблений, це неправильно будемо говорити, але модель, яка я начальник, а ти ніхто, і я визначаю твою компенсацію кожного місяця, тому що так побудована модель, це неправильно.
Дошка, дошка, фліпчарт. За мої 20 журналістських років перша така прес-конференція на пояснення указу президента. Провітрили. Побільшало ясності і віри, що у ці спекотні для України дні крига реформ таки скресла. Тепер найголовніше – скерувати той passion, потік ідей, людей та емоцій у річище ефективності.
В Україні існує багато вертикалей влади, які займаються реформами. Є президентська вертикаль, є Кабінет міністрів, є Верховна Рада. Всі ці напрямки працюють над створенням реформи. Обговорюється створення реформ, займаються, є багато дискусій, але протягом тривалого часу ми не спостерігали якихось значного просування в цьому напрямку. Тому ідея виникла створити єдину платформу, назвемо її Національна Рада реформ, яка головна мета якої це погоджувальна або рада, на якій колегіально консенсусом приймається рішення щодо того чи іншого пакету реформ. Членами Національної ради є президент, Кабінет міністрів, очолюваний прем'єр-міністром, голова Верховної Ради та голови комітетів Верховної Ради, також голова Національного банку, а також 4 представники громадських організацій. Головна, знову ж таки, повторююся, мета Національної ради – це прийняття рішення. Ми не замінюємо жодним чином будь-яку організацію або структури, які існують в державі. Але сьогодні дуже конче необхідно, щоб якщо, наприклад, міністр економіки разом розроблений певний набір реформ, вони повинні бути погоджені між всіма вертикалями влади. І далі, якщо прийняти рішення по реформуванню, дерегуляції та по певним якимось крокам, вони повинні впроваджуватися далі в кожній з вертикалей. Для того, щоб Національна рада реформ могла функціонувати, ми створюємо виконавчий комітет, комітет реформ, який несе функцію виконавчої. Тобто це щотижнева робота по виконанню рішень Національної ради, а також підготовка рішень пакетів до Національної ради реформ. Хто входить до виконавчого комітету реформ? Від президента це я, Дмитро Шимків, та Олександр Данилюк, який є представником президента у Верховній Раді. Ой, в Кабінеті міністрів, перепрошую. Два представники Верховної Ради, два представники від Кабінету міністрів, один представник від Національного банку України. Це ті люди, які займаються реформами кожний час в цих вертикалях. Також дорадча рада Мета дорадчої ради – це на сьогодні дуже багато різних експертів світового рівня, консультантів, які надають поради щодо впровадження реформ. Отже, основна мета дорадчої ради – це організувати таких експертів, які могли на інституційній основі давати поради Національній раді реформ і давати поради виконавчій раді реформ. Для того, щоб виконавчий комітет міг працювати і взагалі реформи могли працювати, необхідно створити, назвемо це агенція з впровадження реформ та розробки реформ. Розробки та впровадження реформ. Це не державний орган. Головна ідея створення, і зараз ми розмовляємо з рядом донорів, головна ідея агенції – це, скажімо, такий собі project management, організація, яка керує проектами. Тобто це розробка, це залучення експертів, це побудова процесу контролю за тим, як реформи відбуваються в публічній площині. Все це відбувається публічно. В даній моделі ми не залучаємо жодних, ми залучаємо гроші в державу для розробки реформ, але ми не залучаємо ці гроші в державні структури. В рамках агенції створюються робочі групи. Така робоча група може фінансуватися безпосередньо певними донорами. Ну, наприклад, є зараз ідеї щодо, є проекти по антикорупційному бюро, які фінансуються різними організаціями USAID, Відродження. Є також організації, є робочі групи з реформування судової влади. Є питання, які пов'язані з економічною дерегуляцією. Відповідно, є конкретні донорські організації, які фінансують конкретні проекти. Тому тут у нас є донорські організації, які зараз сьогодні вже об'єднані в донорський комітет. І мета об'єднати взаємодію з донорськими організаціями через виконавчий комітет для того, щоб забезпечити це фінансування робочих груп та розробки реформ. Якщо ви побачите, в даній моделі нема залучення коштів безпосередньо виконання реформ держави. Ми зібрали всі сторони, які дуже часто сперечаються, роблять взаємні звинувачення, ви багато про це читали, бачили в пресі. Але вони всі мають одну мету, вони всі розуміють, як шукати компроміси, і повинен бути хтось як модератор такої зустрічі для пошуку консенсусу, для того, щоб рухатися вперед, а не відбувалася суперечка на емоціях. Давайте візьмемо для прикладу якусь реформу, якої сьогодні немає, реформу охорони здоров'я. Це досить серйозне напрацювання, яке повинно бути зроблено.
Що виникає? Національна рада реформ приймає рішення, що необхідно розробити стратегію реформування охорони здоров'я в Україні. Виконавчий комітет звертається до агенції з проханням створити таку робочу групу і до донорів, які готові профінансувати створення такої робочої групи та розробку такого пакету реформ охорони здоров'я. Робоча група працює з залученням міністерств, відомств, нічого не змінюється, все як працює, як сьогодні, як і продовжує працювати. Напрацьовані документи залучаються і світові експерти тощо. Напрацьовані документи приходять в виконавчий комітет реформ, де ми готуємо вже готовий напрацьований пакет до Національної ради реформ. Національна рада реформ під час засідання розглядає пропозицію і приймає рішення, оскільки тут присутні знову ж таки всі, хто сьогодні в Україні є відповідальним за впровадження реформ, і вони приймають рішення так, в даному пакеті ми бачимо цю реформу. Або якщо це там два варіанти реформи, вибираються один з двох. Після цього починається впровадження реформ. І знову ж таки, важлива роль агенції, вона як організація, яка відслідковує впровадження реформ, вона має ресурси, це побудова публічних ресурсів, де рішення, бо ця реформа розкладається на конкретні кроки, на конкретних відповідальних, і це публічно відслідковується. Є термін протягом місяця сформувати Національну раду, Національну дорадчу раду, створити виконавчий комітет, тому що перед нами стоїть завдання протягом 3 місяців розробити модель стале бачення розвитку країни до 2020. І це конкретні показники, конкретні напрямки реформ, які повинні мати кількісні та якісні і часові параметри. Повинен бути процес прийняття рішення, тому що хаотично рішення не приймаються. На жаль, дуже часто проводяться приклади Грузії. Я дуже поважаю результати, які досягнуті в Грузії, але в Грузії була вертикаль прийняття рішень. Був президент, був кабінет міністрів, більшість в Верховній Раді, яка могла практично будь-яку ідею за там кілька днів впровадити в життя. Ми боролися знову ж таки на Майдані за те, щоб у нас була більш збалансована влада, а результат – це, відповідно, можливо, трошки довший час на прийняття погоджувальних рішень.
Одна досить цікава людина мені привела приклад України як хворої жінки, яка от в неї все захворіло, все. І питання, яке мені задали, якщо ти відповідаєш за реформи, де би ти лікував?
Угу.
І я дуже довго там думав над цим питанням. Ну реально, я <laughs> таке питання супер. Я зараз дивлюся на те, як Клітина за клітиною ми можемо відновлювати, об'єднуючи ці клітини, відновлюючи клітини. Зробити там швидку реабілітацію буде складно. Просто відрізати, як хтось пропонує, ну я не впевнений, що хтось хоче жити без руки, без ноги і так далі, орган. Тобто ми повинні знаходити, як відновити весь організм. Можливо, це буде там. Ми хочемо дуже швидко. Є речі, які ми можемо дуже швидко зробити, є речі, які нам треба буде напрацювати. Це трошки довше займе час. Але я знаю, що якщо ми почнемо, знаєте, як в лісі, якщо є завали, якщо їх почати розчищати, так, спочатку це дуже багато, а потім їх стає менше і швидше рухаєшся. Все.